Роковини Сергієнка. На Корсунщині вшанували пам'ять закатованого журналіста. На його могилі товариші встановили козацький хрест та висадили калину. Так заповів сам Василь Сергієнко напередодні своєї загибелі. Нагадаю, рік тому тіло закатованого активіста знайшли у тамтешньому лісі.
Резонансне вбивство на Корсунщині рік тому сколихнуло усю Черкащину. Активіста Василя Сергієнка викрили уночі біля власного будинку. Знайшли його тіло у лісосмузі, неподалік Корсунь-Шевченківського закатованого. Друзі та рідні від самого початку висували версію – усе через громадську діяльність Сергієнка. Мовляв, за 2 тижні до загибелі йому погрожували.
Вичисляли його десь із 2 неділі, їздили, крутились машини там біля будинку його, де він мешкав. От. Оскільки це заказне вбивство, то задіяні тут серйозні люди, серйозні політики, яким не подобалося, чим він займався, що він писав статті, там викривав деякі факти.
Самооборонівцю Василю Сергієнку було 58 років. Чоловік писав критичні статті до районної газети. Мав, згадують друзі, чітку громадянську позицію, яку не приховував. Разом, пригадує товариш Анатолій Безуглий, боролися проти колишнього режиму.
Ми не можемо до сих пор зрозуміти причини, чому йому це зробили. Він не мав багатств, він все своє життя, от, так свідомо, він боровся за Україну, скоріше всього, за справедливість в першу чергу. Значить. Ну, він такий був гарячий, різкий, значить, такий різкий. Це велика втрата для корсунців, велика втрата, та й для нас усіх.
Василь Сергієнко, пригадує дружина, дуже любив Україну, для неї став героєм.
Він був високоосвіченою людиною, він був талановитою людиною, писав вірші, малював картини, писав статті наукові по соціології, написав дисертацію по соціології, яку не дали йому захистити. Він її відклав, щоб коли після того, як закінчиться Революція Гідності, але не судилося.
Пошанувати пам'ять героя з'їхалося з півсотні побратимів звідусіль. Та як увіковічити активіста довго не роздумували.
Плине кача по тисині.
Він заповідав, відчував якось цю свою, начебто, загибель. Говорив, я не хочу ніяких там хрестів, нічого такого, ніяких таких пам'яток. Хочу, щоб кущ калини там посадили. Ну, а я його запитав, а як ти відносишся до міжкозацького роду всіх, до того, щоб козацький хрест у тебе стояв? Він каже, ну це якщо я заслужив.
Ми зараз хочемо виконати одну з частин батькового заповіту і посадити калину.
Поки рідні та друзі справляють роковини по смерті Василя Сергієнка, у міліції результатами у цій справі похвалитися не можуть. Слідство триває, а вбивці й досі на свободі.
Зможемо довести вину осіб, які чинили даний злочин. Це все, що поки що можу сказати, без шкоди для слідства.
А самооборонівці переконують, хід справи триматимуть на контролі. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.